На березі моря у курортній Анталії поряд з туристами у купальниках та вказівками йога, спа та фітнес з'явились таблички НАТО. Одна з найбільших та потужних військово-політичних об'єднань світу забронювала тут цілий готель, щоб обговорити з понад 40 міністрами закордонних справ загрози безпеці світу. До будівлі стороннім не під'їхати. Її охороняють і з неба, і з моря. Посилені заходи і в сусідніх готелях. На входах встановили металеві рамки. До приїзду міністрів лічені хвилини, а останні приготування ще тривають. Учасники часу не гають. Саміт ще не розпочався, а вони на сніданку вже вирішили: санкції з Росії поки що не зніматимуть.
Росія і сепаратисти на сході України мають виконати усі зобов'язання, взяті на себе у Мінську. Надзвичайно важливо, щоб місія ОБСЄ отримала доступ в усі зони конфлікту, зокрема у Широкине. Перемир'я має виконуватись. Санкції не є нашою метою, але вони залишаться в силі, допоки в Україні не встановиться мир.
Дії говорять гучніше за слова, і прийшов час для Росії діяти у відповідності з узятими на себе зобов'язаннями. Усі ми прагнемо миру на східних кордонах альянсу, тож стабільність в Україні означатиме і нашу власну стабільність.
Російські журналісти, які працюють на саміті, про військову присутність Росії за кордоном і не згадують. А от про дислокацію військ НАТО розпитують генсека альянсу.
Я з Росії, з Санкт-Петербурга. Ви знаєте, це гарне місто, ближче до південно-західного кордону. У мене запитання, скільки тисяч натівських солдатів перебувають у Балтійському регіоні, скільки часу вони там стоятимуть і з якою метою?
НАТО збільшило свою присутність на сході і на території частини наших союзників. Це відповідь на поведінку Росії, яка є відповідальною за агресивні дії в Україні, анексію Криму та дестабілізацію на сході України.
Головні питання, які обговорюють міністри закордонних країн НАТО та їхніх партнерів, це загрози безпеці держав, зокрема і Україні. Очікуваний результат засідання комісії НАТО Україна – резолюція. І хоча в ній про надання зброї не йдеться, проте і без цього допомога НАТО не менша.
Співпраця НАТО і України відбуватиметься за тими напрямками, за якими створено трастові фонди. Ми плануємо розвивати систему управління та контролю. Це пов'язано з логістикою та кіберзахистом. Є також програма з реабілітації військових. Ми вже збільшили кількість представників НАТО в Києві. Вони надають професійні поради українському уряду, зокрема Міністерству оборони.
Спеціальний трастовий фонд щодо боротьби з російською пропагандою. Ми обговорили модальності його створення. В НАТО існує підтримка цієї ідеї, але, звичайно, союзники хочуть обговорити це питання всестороннє з іншими Міжнародними організаціями, включаючи Європейський Союз.
НАТО готове допомогти, проте уряд України має і далі посилено проводити реформи та боротися з корупцією, повторює чи не під час кожного виступу генсек НАТО. Azad Safarov, Сергій Губенко з Анталії, П'ятий канал.